Головний тренер футбольного клубу «Колос» Ярослав Вишняк. Ярослав Васильович, ваш коментар цієї гри.
Ну, по-перше, хочеться вибачитися перед болівальниками за, скажімо так, за результат, той, який є. Треба підкреслити, що це, ну, заслужений результат, тому що, ну, Кривбас я вітаю з перемогою. Я вважаю, що вони заслужено перемогли, зуміли нав'язати нам свою гру, зручну для них. Для них. Ну, а ми, в свою чергу, не виконали те, про що домовлялися, знову ж таки, зі своїми гравцями. І, скажімо так, відверто не вдалася нам гра. От. Тому так, якщо коротко. Якщо питання, то задавайте.
Ну, таке питання, Ярослав Васильович, гра, як відомо, починається з рахунку нуль нуль, всі в однакових умовах. Ось в який момент, чи було у вас таке, що ви зрозуміли, що щось іде не так, пішло не так, і, і чому саме так, як закінчилося?
Ну, я ж, я вже казав на флеш-інтерв'ю, знову ж таки, ми з перших хвилин почали грати через середину поля, яка команда Кривбас закривається і грає на швидких переходах з оборони в атаку. Ми, знову ж таки, акцентували на тому, що нам потрібно задіювати фланги, робити більше діагональних передач, створювати більшість на фланзі, використовуючи наших латералів та включення наших інсайдів з глибини, більше атакувати, простими словами, через фланги. Замість цього ми почали з перших хвилин, знову ж таки, досвідчені гравці почали всипати сюди, підсипати м'ячі всередину поля і, знову ж таки, створюючи умови для гравців Кривбасу перехоплювати ці м'ячі і вибігати в швидкі контратаки, що вони і робили. Знову ж таки, вони робили це як буквально з першої хвилини, там було по пам'яті Бурда на першій чи на другій хвилині віддав передачу всередину, яку вже чекали там гравці Кривбасу, і знову ж таки довели там до кутового, якщо я не помиляюсь. Тому я можу сказати одне, що сьогодні Кривбас нам показав, чого нам не вистачає для того, щоб боротися за місце вверху в турнірній таблиці. У нас е, сьогодні була відсутня ігрова дисципліна. І знову ж таки ми програвали багато єдиноборств.
Я це пов'язую з тим, що ми недооцінили, мабуть, суперника і хотіли просто, маючи гучні імена, обіграти їх, скажімо так, через е, гру без відборів і, знову ж таки, не докладаючи максимальних зусиль. У мене таке враження склалося, знову ж таки, з перших хвилин. Ну, я, я думаю, цей урок ми засвоїмо і добавимо, знову ж таки, в ігровій дисципліні. Десь ця поразка заставить передивитися і мене, і багатьох гравців, знову ж таки, ставлення до гри, як це має бути. І, ну, надію, що ми зробимо висновки, висновки правильні, і ця поразка повинна піти нам на користь. Так.
Як команда, ну, як планує провести зараз ось цю паузу міжнародну, скільки вихідних, що, чи будуть контрольні матчі?
Зараз у нас так, у нас зараз буде три вихідних. Е, треба відійти від цього всього, знову ж таки, проаналізувати ситуацію, яка склалася. От. І далі у нас буде сьомого числа ми збираємось в Ковалівки, заїжджаємо на базу, і дев'ятого числа в нас планується контрольна гра з Зорею. Тут у нас. От. Ну і далі вже будемо готуватися безпосередньо до двох виїздів, до двох виїзних ігор з Дніпром та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, такі плани. <clears throat>
Дякуємо. Ігор, нема питань? Дякуємо, Ярослав Васильович.